Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Дивіться, той самий Каш Патель, який був висунутий Трампом на посаду Ф Б Р. Я вже робила розклад, що він заявив про намір розслідувати діяльність президента Зеленського, куди пішли ці американські, американських податків гроші. І ще одна заява. Чи не вигадував Зеленський помилкові загрози безпеці Заходу, щоб отримати нові вливання з Вашингтона? Дивіться, мої дорогенькі, ми робили з вами розклад, чи дійсно є якась загроза а, Заходу від Росії. Зараз ми подивимося, чи вигадував, чи перебільшував Зеленський, чи була насправді загроза для Європи. Я, е, мені здається, ми вже робили розклад, і виходило так, що е, тільки загроза Заходу буде тоді, коли е, Росія візьме Україну, не раніше. Але хто його знає? Ну, ось тут теж показують, що коли візьме Україну, він піде далі. <clears throat> Бачите, і ось карта ще одна випадає. Тобто він рване далі. Чи Путін, чи, чи імперія Путіна, чи, чи, чи інша особа. Але Росія, вона, ну, скажімо так, це її, її сутність. Дивимося, чи е, цей Каш Патель, чи буде він дійсно коперсатися, були загрози Заходу, не були. Ось, бо він каже, що Зеленський вигадував помилкові загрози безпеці Заходу, щоб отримати нові вливання з Вашингтона. Чи було дійсно це вигадки? Ну, дивіться, тут були, знаєте, в принципі, трошки тут щось є, скажімо так. А Зеленський, він не діяв в інтересах України. І згадайте висловлювання Зеленського. От я зараз, наприклад, от сижу, і мені от прийшло, я це собі не занотувала, але мені згадалися такі фрази Зеленського. Ви давайте нам гроші, ми самі знаємо, де їх потратити. І тепер показують, вчора дивилася по Ютубу, як показують Краматорськ, кладуть новеньку плиточку. А Краматорськ уже, ну, скажімо так, це вже, ну, дуже близько. Є ризик, що Росія їх, Краматорськ візьме. То навіщо робити там плитку в прифронтовій зоні? Розумієте? Чи Покровськ? От зараз не згадаю. Здається, Краматорськ. Розумієте? І ось тут карти показують, що Е, зірка, місяць, гроші. Що ще треба? Розумієте? Що ще треба? У нього була ціль гроші, е, заволодіти грошима, великою сумою. Королева це ще, розумієте, королева, а, вона збирає, накопичувати. Давайте, ось. А куди я їх потрачу, це моя справа. І тут темні справи, тобто обман. Ішов обман. І ось дивіться, виходить і король. Це говорить про те, що великі гроші. Давайте нам багато грошей. На майбутнє. Рятуйте нас. Розумієте, це були такі дійсно, е, е, як це називається, популістські заяви. Розумієте? Хоча, хоча ми дивилися, загроза є. Ой. <coughs> Вибачайте. Ой, загроза для Європи є. Бачите, навіть чихнула. <clears throat> Але тут йшли популістські заяви, тобто обман. Зеленський хотів обманом заволодіти е, великою сумою грошей. Все себе, все себе одному. Пам'ятаєте, його е, вчителька чи учні називали в школі Скрудж Макдак. От і все. Про що тут говорити? Е, потім взяти ось той, та гра була якась в телевізорі, де він а, по, ну, по телевізору передача така була, коли він е, з того, е, з тієї клітки прямо в рот пихав ті грязні гроші. Розумієте, наскільки захланна людина. Ось. Ну, це сутність його. Тому е, тут цікаво зараз, чи знайде е, цей е, Каш Патель, до чого причепитися. Наскільки я розумію, тут була тверда позиція е, володіти великою сумою грошей і обманним шляхом. Тобто е, Зеленський а, цідив гроші не для України, а ось для своїх особистих, тобто обманним шляхом карти показують. Давайте подивимося, чи буде це. Але скажу відверто, оце є відбілювання, знімання відповідальності від Росії. Розумієте? Недобре, це на репутацію. От саме це може впасти. Дивіться, що тут випадає. Тут випадає <clears throat> вісімка. І тут теж гроші. Ви бачите, самі гроші і диявол. Ну що ж, я вже не буду далі дивитися. Але випадають такі гроші, знаєте, зараз і складна ситуація. Тобто Україні буде дуже важко з цього скандалу вийти. Зараз ми подивимося. <clears throat> Ну, Зеленський брехав. Він брехав для себе, хоча гроші йшли все ж таки на виробництво зброї. Наскільки я пам'ятаю, гроші нам давали, до речі, в бюджет, давали в бюджет. Але все, що на зброю нам давало, воно залишалося в, в, у Штатах. І там виробляли вони зброю для нас. Давайте подивимося, <clears throat> чи тут ці, ця саме заява цього Каш Пателя, що Зеленський брехав, а він дійсно брехав. Ось, він брехав, йому хотілося побільше грошей. Він не думав про Україну, скажімо так, хоча Україна теж отримувала ці гроші. Але все рівно це була брехня від Зеленського. Е, дивіться, це була не брехня. Зеленський брехав у своїх інтересах. Я сподіваюся, ви розумієте, це важко пояснити. Хоча це зрозуміло. Він не думав про Україну, він брехав. Розумієте, тут конкретна брехня йшла. Але ця інформація, що загрожує Заходу, це не брехня, ми це з вами розглядали. Дійсно існує. Зеленському було наплівати, що буде з Україною. Він собі в будь-який момент може шуранути, у нього є куди тікати. Ось. Він хотів грошей нагребти для себе. Тут і королева, і король іде. Чим побільше. Ось. А тепер зараз подивимося, чи нашкодить ось ця заява Каш Пателя Україні. Ось на дні у нас іде п'ятірочка мечів. Це вже недобре. <clears throat> Зашкодить. Бачите, як зашкодить? Ось ця заява зашкодить навіть дуже. Може, хоч це, і дивіться, це, скажімо так, вони преподадуть, нададуть Україні величезний урок. Україні, не Зеленському. Зеленському ж наплівати. Ось. Е, і на довгі роки Україна стане як відлюдником. <clears throat> Я не бачу, поки що не бачу е, нічого хорошого. Скажу так, дуже багато буде і ПСО проти України, щоб ви розуміли, дуже багато буде і ПСО, будьте обережні, але все рівно це нашкодить репутації. Ось перший, перший рядочок не дуже добрий, скажімо так, не дуже добрий. Наша репутація колихнеться. Оце я єдине бачу. Тобто результат буде плачевний трошечки. А, стосовно е, вливання коштів, а, допомоги. Ось, якось так. Захід не дуже, е, маю на увазі, Європа спішить нам допомагати. Розумієте? Так, як допомагали нам американці, ніхто нам не допомагав. Звичайно, і поляки теж. Але Зеленський зробив все можливе і неможливе, щоб нас пересварити із поляками. У нас і так були завжди складні відносини з поляками.
Ось якось так. Ну, тому що Росія завжди е, нам, е, скажімо так, е, ну, але в нас мав бути свій розум. <clears throat> Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Поки що так, залишаємо цей розклад. Е, Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!